Вітаю! Тема уроку «Які властивості має повітря?» Пригадаємо, яке значення води для рослин і тварин, яке значення води у житті людини, яке значення води у побуті та господарській діяльності людини, чому вода потребує охорони, хто такі санітари водойм. Про що йтиме мова під час вивчення теми? Перше. Сумішю яких газів є повітря. Друге. Які властивості має повітря. Третє. Як люди використовують властивості повітря у повсякденному житті. Наша Земля оточена повітряною оболонкою – атмосферою. Повітря заповнює весь вільний простір. Воно є у воді й на суходолі, за бортом літака та у глибокій шахті, у ґрунті й у гірських породах, у різних предметах й у рослинах. Повітря є у тілі людини і тварин. Сумішю яких газів є повітря. Розгляньте картину української художниці-живописиці, професорки, дійсної членкині Академії мистецтв України, лауреатки Національної премії України імені Тараса Шевченка, Героя України Тетяни Яблонської «Свіже повітря». Підберіть якомога більше прикметників, якими можна описати його. Повітря – це природна суміш газів, з якої складається атмосфера Землі. Яких саме газів? Розглянемо діаграму. Це азот, кисень, вуглекислий газ та інші гази. У відсотковому відношенні на першому місці азот, на другому – кисень. У повітрі також міститься водяна пара та різні тверді домішки – пил, кристалики льоду, морської солі, сажа, попіл тощо. Тривалий час повітря вважали особливою невидимою стихією, яку, на відміну від води, не можна втримати в руках. У 17-18 столітті словом повітря називали різні гази. Вуглекислий газ називали задушливим повітрям. Він не підтримував дихання, а водень – горючим повітрям. Вагомий внесок у вивчення повітря, безперечно, зробив Антуан Лоран Лавуазьє. Проте остаточно склад повітря було визначено лише в ХХ столітті. До зародження життя на Землі склад повітря був не таким, як нині. У ньому зовсім не було кисню. Мікроскопічні ціанобактерії, синьо-зелені водорості, протягом мільйонів років наповнювали повітря киснем. Вони створювали умови для життя рослин, тварин і людини. Тепер запаси кисню в повітрі поповнюють зелені рослини, наземні й водні.
Щодня доросла людина вдихає близько 14 кг або 12 тисяч літрів повітря. Розгляньте діаграми. Склад повітря, яке ми вдихаємо, і склад повітря, яке ми видихаємо. Порівняйте їх. Чи змінюється склад повітря, яке ми видихаємо? Які висновки можна зробити на основі аналізу поданої інформації? Збільшення кількості вуглекислого газу у повітрі, яке ми видихаємо, можна перевірити на простому досліді. Візьміть склянку з вапняною водою і через скляну трубку зробіть кілька видихів у воду. Вапняна вода у склянці помутніє, ось як перед вами. Це є свідченням того, що у видихуваному повітрі багато вуглекислого газу. Подумайте, що є джерелом кисню на землі. Чому за значного споживання кисню його кількість не зменшується? Що може вплинути на зміну газового складу повітря? Які властивості має повітря? Воно прозоре, постійно рухається, стисле, без запаху, легке, затримує тепло. При нагріванні розширюється, при охолодженні стискається, заповнює всі порожнечі, має вагу та об'єм, безбарвне, пружне. Як люди використовують властивості повітря у повсякденному житті? Те, що тепле повітря підіймається вгору, люди давно помітили. Перші повітряні кулі наповнювали саме теплим повітрям, димом від багаття. Повітря, як і всі гази, можна стиснути. Під великим тиском молекули газів зближуються одне з одним. Коли ви накачуєте велосипедну шину, то повітря під тиском стискається. Тут можна помітити, що повітря стає пружним. Шина з повітрям після натискання на неї повертає попередню форму. Та й працюючи насосом, доводиться долати пружність повітря. Завдяки цій властивості повітря застосовують не тільки у шинах, а й у спортивних м'ячах, автомобільних гальмах тощо. Стиснене повітря зазвичай поміщають у балони, які водолази беруть із собою під воду. Завдяки цьому вони можуть дихати під водою. Розгляньте фото, поясніть, які властивості повітря вони демонструють.
Узагальнимо. Повітря – це суміш газів, до складу якої входять азот, кисень, вуглекислий газ. Повітря має масу, погано проводить тепло, проявляє пружні властивості. Під час нагрівання розширюється, а під час охолодження стискається. Проведемо хвилинку відпочинку. Наведіть два пояснення, чому це фото підходить до теми уроку. Домашнє завдання – опрацювати тему, які властивості має повітря. Дякую, що підписались і дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Почуємось!